Доброго ранку, мої дорогі учні. Good morning, everybody. І сьогодні ми з вами будемо займатися діагностувальною роботою під номером 6, The Fly High Review 6. Це сторінки в Activity Book 78, 79. І ми починаємо з вправи 1, яка є дуже цікавою, тому що це йде розповідь про футбольну гру в одній з шкіл, і лексику ви вставляєте за змістом. У вас немає слів над вправою, але є зображення. Ну що, поїхали? Я думаю, що це не буде важко. There was a football game at my school last week. Минулого тижня у моїй школі відбулася футбольна гра. My team was the best and we were the... Наша команда була кращою, найкращою. І ми були переможцями. Номер 2 ми вставляємо слово winners. Так, ми переможці, звичайно, ну якщо команда найкраща. І так, у третьому, подивіться, я тут вам допомагаю. There was a big. І так, був, на нас чекав, можна перекладати красиво, так? Трофей або приз. Подивіться, можна написати слово trophy, трофей, а можна написати приз. І те, і те приймається як правильне trophy or prize. It was a gold cup. Це був золотий кубок. We were very happy. Ми були дуже щасливі. The, і потім іде у нас вираз of our town was at the game. Хто був присутній на грі? Якщо далі йде підказочка нашого місця. Звичайно, це слово мер. The mayor. The mayor. Ось він, так, мер нашого міста. Як пишуться слова, подивіться, хто забув. Mayor. На нещодавній самостійній роботі я давала вам це додому як контрольний перевірочний такий собі диктант. І так, у нас був мер. He likes football. Йому футбол подобається. Хтось там теж був. Давайте здогадаємося, якщо далі йде речення. She asked us lots of questions. Вона запитувала нас дуже багато питань. Звичайно, це професія журналіста. Ось ця lady, да, reporter, reporter, пам'ятаємо слово репортер, журналіст, was there too. She had, якщо журналіст, то без фотографа точно не можна. І з нею був фотограф. A photographer, she had a photographer with her, and our photo was in the, і наша фотографія була де? Звичайно, в газеті, in the newspaper. Пам'ятаємо ці слова, у нас був окремий урок. Photographer, newspaper, так?
Reporter і, по-моєму, ще було слово work в тому уроці. My mom and dad were very proud of me. Моя матуся та татусь були що? Горді за мене, вони пишалися мною. Да? Very proud of me. Теж слово було нещодавно. Proud – пишатися, так? Ось така в нас чудова вправа була. Ну, а далі, подивіться, нагадування про числівнички. І так, перед нами ми бачимо, скільки бігунів, так? Угу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І the last one, seventh. І вам треба що? Написати числівник, так? Ми прописуємо його, а під ним ми зображуємо його цифрою. First, first. Second, second. Third, третій, third, ось так скорочується. Fourth, fourth, ось тут fourth написано, четвертий бігун в нас. Fourth, останнє слово тут і перше там, да? Fifth, п'ятий. Так, ми бачимо fifth і ось п'ятий. Я думаю, що це не важко, да? І останній sixth, sixth, який ми зображуємо, sixth. І last – це взагалі слово, яке означає останній, тобто той, хто біжить в кінці. Ось так у нас такий ланцюжок з бігунів вийшов. Ну що, це буває. Так, дуже важлива вправа під номером 3, друзі. Read, choose and write the correct past tense forms. Прочитай, обери та напиши правильні форми минулого часу. Подивіться, скільки дієслів чимало є над вправою. І будемо дивитися, що відбувалося вчора. Yesterday. Yesterday I ate an egg for breakfast. Вчора я з'їв, з'їла яйце на сніданок. I didn't eat bread or honey. Хліб з медом я не їла. Далі в нас іде до школи, да, вираз I to school, і я не my bike. Ось тут вони не будуть однакові, діти, тому що дуже багато з вас мене запитують, а як же поставити, вони ж повинні якось бути однаковими? Ні. Я йшов пішки до школи, так? Тобто тут одна дія, I walked to school, дієслово walk є правильним. I didn't ride my bike. На велосипеді я не їхав. Ось так буде. Я, як казала вам, допомагаю трошечки вам. Далі опановуємо разом. In the morning, we, English and math. We, PE. І так, яке дієслово нам знадобиться тут?
Правильно, дієслово have – мати. In the morning we have змінюється на had. Воно є неправильним, зразу кажу. Have змінюється на had. We didn't have PE. У нас була англійська та математика, але не було фізкультури. We didn't have PE. My mom, далі, діти, яке нам знадобиться з вами дієслово? Make, made. Да? І так дивимося два рази, ось воно. Make, make, make змінюється на made. My mom made cheese sandwiches for my lunch. Матуся мені зробила сирні сендвічі, але вона не зробила курячі. She didn't make chicken sandwiches. After school, my friends and I played tennis, тому що, ну що ще підійде під назви видів спорту. In the playground. І так, після школи мої друзі та я грали в теніс, але ми не грали в волейбол. We didn't play. Вже ми не ставимо ніяке ed. Ну і останнє. Ввечері. In the evening I. In the evening I did my homework. Я робив моє домашнє завдання. I didn't. У нас є слово watch. Да, воно ще у нас одне залишається. Я не дивився телевізор. I didn't watch TV. Пам'ятаємо, що після did та didn't дієслово залишається незмінним, тому, будь ласка. Так, у нас іде з вами вправа 4, теж дуже багато дієслів. Подивіться, скільки їх, да? Подивіться на цей чудовий такий парк, паркова зона, дуже красива. І ми з вами починаємо читати історію від Сема. Last Saturday, минулої суботи, my mom took me and my friends to the park. Матуся повела мене з друзями до парку. Mom sat under a tree. І так матуся сиділа під деревом. Ось ця жіночка, ми її бачимо, вона у нас сиділа під деревом. Sit помінялася на sat. Kate, Катя, danced on the grass. Ми можемо казати dance, можемо казати dance, в залежності від того, да, особливості вимови та діалекту, да, американська, англійська або британська. Але це має місце бути, дуже багато і британців вже, до речі, кажуть danced. Kate danced on the grass. Кейт танцювала на траві. Так, угу. Ну, добре, танцювала та й танцювала, а ми рухаємося далі. John and Sue with a ball. І так, John and Sue щось робили з м'ячем. Яке дієслово, як ви вважаєте? Звичайно, played. Played with a ball, right.
Mark a book. Що можна робити з <clears throat> книгою? Так, ми бачимо у нас. Так, Mark read a book. Mark read a book. And Emma to music. Ну, тут listen 100%. Listened to music. До речі, listen дієслово правильне. Ми тільки додаємо до нього ed. Ось так. Emma listened to music. Peter. Peter у нас далі йде in the pool. Що він там робив в басейні? Ось цей Пітер. Swam. Пітер плавав в басейні. Swim, swam. Змінюється на swam. And Amy, а Емі щось робила в своїй книзі. А що вона там робила? Писала. Wrote, бачите? Wrote in the book. Write, wrote. I an apple. Я з яблуком. Так, наш герой їв яблуко. I ate an apple. Я з'їв яблучко. And my best friend. І далі йде слово сік, juice. Drank, drank juice. Так, випив сік, drink, drank. Dad, Dan and Tina. І потім іде, дивіться, якась дія, а потім вони сміялися. І так, talked, звичайно, розмовляли і сміялися. Воно вже в нас залишилось, тому, звичайно, не важко здогадатися. Дієслово talk, діти, розмовляти, правильно, додаємо тільки ed. We had lots of fun. Нам було дуже весело. Ну і що, вправа 5, вона вже остання, тут така, там ще йде my English part, але давайте розберемося, що тут. Write questions and answer. Це пов'язано із вправою 4, тому всі питання, які ми задаємо, відповіді будуть по вправі 4, не про вас. Did Sam go to the circus last Saturday? Сем ходив до цирку минулої суботи? No, he didn't. He, і що ми повинні? Went to the park. He went to the park. Він ходив до парку. І так далі ми будуємо речення. Починаються всі речення в минулому часі з did. Did Sam's mom swim in the pool? До речі, подивіться на таку особливість. Ось тут ми поставимо did, а все інше ми просто перепишемо. Чому? Тому що дієслово після did не змінюється. Бачите, який лайфхак від мене? Поставили did і переписали. Did Sam's mom swim in the pool? Матуся Сема плавала в басейні? No, she didn't. She, що вона робила? Sat, ось ця відповідь. Sat under a tree. Угу. Did Mark read a newspaper? Марк читав газету? No, he didn't. He read a book. No, he didn't. He read a book.
І у нас ще речення, ще два речення, да, в нас? Did Sam eat an orange? Сем їв апельсин? No, he didn't. He ate. Він з'їв що? An apple. Не забуваємо, що перед яблучком артикль an, тому що починається на голосну. He ate an apple. І останнє: Did Amy write a postcard? Емі писала листівочку? No, she didn't. Amy, жіноче ім'я. She wrote in her book. Ось це сьоме, пам'ятаєте? Wrote in her book. Вона писала в своєму якомусь блокнотику, в своїй книзі. І частина My English на швидкість реакції. Як ви швидко почитаєте, перекладете для себе. I played with my dog last night. Якщо швидко переклали, останній смайлик, пам'ятаєте, вам пояснювала. Я думаю, перекладати не треба, що я грала або грав з моєю собачкою минулого вечора. Did you listen to music yesterday? Ви можете обрати правильну відповідь щодо вас. Я думаю, що теж питання дуже швидко переклалося вами. Чи слухали ви вчора музику? Да? Ну і якісь смайлики, як ви це зрозуміли. Ви знаєте, що якщо швидко, це якщо думаєте, це якщо зовсім не знаєте, але сподіваюся, таких нема. Далі. The children didn't go to school yesterday. They went to the zoo. Так, теж зрозуміло, що вчора діти до школи не ходили, ходили до зоопарку. Did you see a whale? Хто пам'ятає, хто такий whale? Красунчик кит морський, да? Житель. Ти побачив, ти бачив кита? Так чи ні? Це теж про вас. Якщо ви колись бачили, обведіть yes. Якщо ні, no, I didn't. І ось зафіксуйте це графічно смайликом. Друзі, до робочого зошита ви пишете вправу 3. До робочого зошиту, друзі, ви пишете вправу 3. Обов'язково я все це перевірятиму. Сторіночка 78, вправа 3. Але всі вправи ви що? Звичайно, робите. Вони дуже корисні. Тут дуже хороший підказник теми минулого часу. Тому, будь ласочка, все опрацюйте. Ну що ж, а зараз бажаю вам натхненого, гарного, чудового настрою та мирного неба. І дякую вам за увагу. Goodbye, my dear.